Перетасований на посадах уряд Зеленського представив бюджет на 26-й рік. Ті самі люди готують вже п'ятий бюджет воюючої країни. І, схоже, попередні чотири так нічого їх і не навчили. Очевидно, що під час війни головним пріоритетом має бути український військовий та його забезпечення. І міністр оборони Шмигаль, і Зеленський кажуть, що на оборону України в 26-му році потрібно 120 мільйонів доларів. 120. А уряд закладає менше половини, лише 57 мільярдів. Іншого немає в документах. Це просто слова і обіцянки на кшталт мільярда дерев. В цих коштах бюджету ви не знайдете підвищення виплат для військових ні на фронті, ні в тилу. А на ціни в магазинах влада давно дивилася. Уряд знову збирається пограбувати військових. Країну далі залишають без захисту, поки влада продовжує красти. Досі військовий ПДФО не йде бригадам напряму в достатньому розмірі. Цей бюджет не про захист солдат, цей бюджет про захист корупції. Чи чіпають вони гральний бізнес? Ні. А це більше 20 мільярдів гривень додатково, що дало б змогу купити 1 мільйон FPV-дронів. Вони не чіпають корупцію на митниці чи нелегальний тютюновий ринок. А це ще не менше 40 мільярдів додаткових коштів в бюджет, що дало б змогу купити стільки дронів-перехоплювачів та Ай-Петрі, що можна захистити Україну від шахедів майже на рік. Вони не чіпають крипту, де влада тримає свої корупційні гроші. А куди ж владі грошей не шкода? Коли армії не вистачає половини потрібних коштів, на ручне ДБР вони виділяють майже 5 мільярдів, додаючи 900 мільйонів, щоб кошмарити якраз армію і опозицію. Наші європейські союзники вже криком кричать: «Закривайте свій брехливий марафон», а у новому бюджеті знову бачимо 1,5 мільярди на фінансування пропаганди каналами олігархів. Знову бачимо спроби в обхід парламенту в ручному режимі виділяти мільярди на популізм і шкурняки, типу доріг, які тепер красиво називаються публічні інвестиційні проекти. На стратегічні комунікації і інформбезпеку влада збільшує видатки в 10 разів. Порада: просто забороніть телеграми, відправте ці 4 мільярди армії. А ще 200 мільярдів ховають в Мінфіні, щоб в ручному режимі витрачати їх невідомо куди без контролю з боку парламенту. Скільки б не лунало з екранів пафосних лозунгів влади, але їх махінації з бюджетом викривають реальні наміри. Це тільки декілька прикладів корупційності, недолугості, непрофесійності і цього бюджету, і цієї влади. Цей бюджет знову засвідчує, що країна терміново потребує професіоналів і уряду національного порятунку. І також вітаю всіх з відновлення трансляції, що відбулося виключно завдяки тиску "Європейської солідарності". Слава Україні!